Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловіком на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Ввійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло, могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». Марія сказала до ангела: «Як воно станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, священники, браття з ордену чину святого Вікентія де Пол, семінаристи, дорогі діакони, кохані сестри, велебні також, і ви, улюблені в Христі, насамперед хочу привітати вас ще раз сердечно з цим великим святом. Для когось це менше свято, для когось більше, але одна в нас Пресвята Діва Марія, наша мати, тому також дуже сердечно вітаю і дякую теж Богові за те, що можемо теж спільно молитись. Ми віталися з усіма священниками, вибачте, що так не літургічно, але є з нами отець, якщо можна, я би тільки привітався, бо не було. Може так.
Скажімо, як свій подарунок, хотів би теж цій мші святій молитися за Отця, тому що маємо різні інтенції, різні справи, але також дякуємо, Отче, що ви є сьогодні з нами, бо це велике свято для вас. Хотів би, кохані, вам сказати, що сам особисто, коли я переживав різні відпусти, свята, насправді очікував від священників, які би ще раз пояснили це свято. І сьогодні скажу вам, що не зроблю цього особисто. І для мене це теж буде такий контраст. Чому? Поясню таку одну ситуацію, наприклад, коли, будучи на різних відпустах, чи в нас в городку, звідки я є, на Святого Антонія, я дуже милувався і любувався тим, що священник ще раз розповідав, хто такий святий Антоній. Чи, скажімо, на інших там відпустах, коли, наприклад, священники ще раз говорили, хто такий цей святий, чи так само, коли до нас ми запрошували в різні наші парафії, теж де я був, служив на свято святого Павла, нашого першого пустельника. Також мені було приємно, коли священник приходив і говорив, коли він жив, скільки років жив, де він молився, чому став святим і так далі. Для того, щоб теж і, може, не повторюватись, але підкреслити те, що ви, хоча не є парафією, але є тут близько зжиті з отцями, сестрами, знаєте цілу історію медаліка Матері Божої. Добре було би, щоб можна собі ще раз пригадати, але хотів би, щоб сьогодні ви самі собі пригадали те, що ви знаєте, те, що ви чули, те, що ви читали в різних книжечках, брошурках, в різних молитовниках, щоб це також був сьогодні для вас екзамен. Звідки цей медальйон взявся, помнимо цю історію, як Мати Божа явилась монахині, як сказала, що в цьому знакові є спасіння, є непорочне моє серце, і хочу, щоб допомагати людям в цьому спасінні. Кохані, скажу вам, може, іншу річ. Коли ми дивимося на медальйон, кожен з нас може мати свої відчуття, кожен з нас може мати свою історію, пов'язану з цим чудотворним медальйоном Матері Божої. Кожен міг би прийти і щось інше сказати тут зі сторони пресбітерії. Але всі ми більш-менш пережили, можливо, такі історії, хоча хтось є старший, молодший сьогодні, коли ми були в школі, коли, можливо, не дозволяли нам носити хрестик чи медальйон. Може, хтось пам'ятає, як в школі комусь забороняли медальйон носити.
І це є жива історія. Я неодноразово пережив це і сьогодні, можливо, розумію, чому так було. Але, правду кажучи, і не розумію, чому так. Кому перешкоджав цей медальйон? Кому перешкоджав цей кусочок металу, на який було зображено ікону Матері Божої? Сьогодні ці вчителя, скажімо так, без осудження, правда, вони є в церкві, вони ходять в костьол і католицький теж, багато в православний. Але є питання, чому тоді цей медальйон так їм перешкоджав? І скажемо собі, кохані, те, що не сила в медальйоні, не сила в дереві, який означає хрест, не сила в цьому матеріалі, на якому намальований образ чи ікона святих, але сила є в тому, що Бог діє через нашу віру. І так як колись, скажу, я дуже часто маю е, таку дружбу, зв'язок з протестантами, з пасторами, тим більше зараз в Броварах, де служимо, маємо таку раду духовенства, де є двадцять дев'ять священників, пасторів, священників, православних, католицьких разом. Сходимося раз в місяць на таке зібрання. І дуже часто доводиться нам пояснювати, чому ми молимось перед іконою. Якщо є питання до ікони, то ми кажемо перед іконою. Чому ми молимось до розп'ятого Ісуса Христа? А якщо немає там розп'ятого Ісуса Христа, то чому до дерева? Чому ми віримо в різні, та як вони називають, значки, правда, тому що медалики чи розарій на пальцеві і так далі. Відомо, немає там якоїсь такої в поясненні великої теології, тому що тоді була би суперечка. Але я завжди говорю дуже просто, що коли, наприклад, в батьків дитина десь виїжджає вчитись, сьогодні ви є в Києві, знаєте, що в Київ з'їжджається дуже багато людей з сіл, чи хтось з хлопців йде в армію, наприклад. І часто є так, що мама чи батько беруть фотографію і розмовляють з дитиною. І хтось зі сторони би сказав, це ненормально, ця людина е, щось не розуміє, як можна до фотографії говорити. Не знаю, чи ви мали колись таку історію в своєму житті, коли за кимось скучали, чи може діти за батьками, наприклад, і е, ця фотографія вам приближує цю людину. Я, наприклад, в бревіарію, в молитовнику маю фотографію своєї матері. І думаю, що Мати Божа не ображається, що там є і іконка Матері Божої, і фотографія мами, наприклад. Це не означає, що я молюся до цієї фотографії.
Але вона мені теж нагадує моє виховання, моє дитинство, те, як мене мама вчила на коліна перший раз ставати, як мене вчила правильно, гарно, ще тоді по-дитячому перехреститись. І коли ми дивимося на медальйон чудотворний, з ним є пов'язано дуже багато різних історій. Одна відома – це та, що як він повстав, цей медальйон, чому він появився в церкві. Але коли ми пригадаємо собі, наприклад, мати Терезу з Калькути, коли вона засновувала нові монастирі, спільнот сестер, які допомагали бідним, потребуючим, і коли були проблеми, щоб їй дозволили на це, вона брала медальйон Матері Божої, не один, і ходила і в цьому місці запихала в землю. І казала: я тут хочу мати монастир, якщо ти, Боже, це хочеш, то допоможи, щоб Марія діяла. Коли я був на парафії в Маріуполі, наш, єпи, наш єпископ, коли приїхав тоді на той час Станіслав Падевський, і також з настоятелем, отцем Симпліцієм ходили і там, де думали, що може бути храм, запихали ці медальйончики в землю. Я не кажу, щоб ми сьогодні взяли всі медалики, хрестики і повпихали їх в землю, а потім машини по них їздили. Ні. Тільки йдеться про те, як ми відчуваємо цю дію Божу через такі чи інші знаки. Тому що Господь сьогодні в церкві говорить через знаки, через час говорить. Тому що навіть коли візьмемо заповідь «Пам'ятай день святий святкувати», то чомусь Господь не каже «святкуй понеділок, вівторок, середу», хоча це дні є святі, їх Бог сотворив, і кожного цього дня сотворював світ. Але чомусь Бог вибрав якийсь період. Чомусь Господь Ісус Христос прийшов в такому, а не іншому році на цей світ. Міг сьогодні прийти. Теж би було добре, про нас би Біблія писала. Наприклад, що ми зібралися на службу Божу, і хтось прийшов, якийсь пастух, і сповістив нас під час урочистості медаліка чудотворно, що народився Ісус Христос. І про нас би Біблія Нового Завіту написала. І там були такі-то люди, і пишуть по черзі. Чому? Тому що Бог, Він діє в часі, хоча Бог є вічний. Богові вічність притаманна. Це нам притаманний час людям. Але Господь настільки нас шанує, любить, що Він приходить і знижається до нашого рівня і діє в історії нашого життя. Також можемо багато різних свідчень говорити. Теж скажу про те, що коли я зростав, власне, в парафії, про яку вже згадали, в Городку, також один тут зі священиків, який вчився в семінарі, отець Олександр, знає цей дух, тому що там був пару років, знає, на чому там все було побудовано, як там настоятель, отець Владислав Ванах, скільки вклав труда, щоб людям дати цю набожність, побожність таку. І то правильно, тому що на той час, коли влада державна не дозволяла молитись, він говорив, що це є найважливіше.
Вчив, що молитва є дуже важлива, якщо люди не моляться, то це конкретно для нього було рівнозначне, що це є опентання диявола, він казав, тому що диявол знає, яка є важлива молитва. І він за ким спокусить вас до того, щоб ви вкрали, вбили і так далі, він буде спокушати не молись. Тому що цей час він вже використовує для себе. Якщо ми молимось, то вже двадцять чотири години він не має для нас. Він вже має менше. Він вже має двадцять три часа з половиною або двадцять три години, залежить, хто скільки молиться. А може хтось молиться дванадцять годин, то ще дванадцять годин лишається на можливість спокушати нас. І є дуже важливо те, щоб ми побачили в цих різних знаках, які нам церква дає, побачили замисел Божий. Власне, медальйон. Теж, коли я так співставляю собі Біблію з медальйоном, там є така історія, коли приходять до Ісуса і питають, чи потрібно платити податок. І дали йому динарій. Ісус каже, чий там образ? Запитав. І віддайте Богові те, що Боже, а цю річ віддайте тому, кому вона належить, тобто кесареві. Якщо ми сьогодні беремо цей медальйон в наші руки, це є наш динарій. Про динарій теж Євангелія говорить, що це є зарплата за працю. Чи ти працюєш від пізна вечора одну годину, чи ти працюєш від обіда до вечора, чи працюєш зранку цілий день в спекоту, є одна заплата, один динарій. Бог не має різних заплат. Один динарій – це є, власне, його Царство Небесне. Тому що динарій – це є якась річ, яка вказує на вартість. За цим динарієм стоїть якась ціна. І для Господа, який хоче нам заплатити або, кращим словом, винагородити нашу старанність, наше життя, це є одна нагорода вічності. Хтось проживе менше, більше, хтось дуже багато років проживе. Ми сьогодні з отцями, коли розмовляли, я говорив, що в нас був священник, який сто чотири роки прожив. Був священником, прийшов в монастир сімдесят п'ять років. Каже, прийміть мене в ваш орден. І деякі казали, це ну, щось тут неправильно, тут нема жодного прогресу. І три генеральних настоятеля мінялося, двоє з них повмирало, він ще жив, і сто чотири роки прожив. І ще двадцять п'ять років монашества празднував. Розумієте? Для Бога час по-іншому считається, як для нас. І коли, кохані, ми сьогодні хочемо говорити про медальйон, може ви сьогодні були на, настроєні на те, щоб ми е, кожне речення говорили медальйон, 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 то я вам скажу, подумайте собі, е, що є для вас сьогодні цим медальйоном.
Чи справді цей медалік чудотворний, на якому є Мати Божа і на яку ми можемо дивитись і робити собі прогноз нашого життя, чи я добре живу, чи ні? Чи ця Мати Божа задоволена мною, чи не задоволена? Чи вона може сказати Ісусові, що це є моя дитина, помагай йому, благослови цій людині? Чи в нас є інший медальйон? А скільки сьогодні, кохані, теж не будемо про це говорити, тому що ну, в Слові Божому це би ми втрачали час, але скільки є різних знаків, які є проти Бога, різні видумані, східні, релігії і так далі. І ще якісь нашаманені, що ми навіть не знаємо, яка там сила до кінця в них, відомо, що не Божа. І не раз є, що священник говорить, чи коли прийдемо на коляди до когось додому, чи так як ми ходимо з іконою Матері Божої Ченстоховської зараз по парафіях, і теж такий випадок, коли ми приходимо, ставимо на столі ікону Матері Божої, свічки, букет гарний, і там якийсь монументик ще стоїть, такий нерелігійний. Я кажу, пані, то може так або одно, або друге. І вона каже, добре, що вона була щира. Каже, ой, чи ну як одно не поможе, то друге. Знаєте, ну то ми можемо носити медалік і можемо носити якісь там щось перевернене, попутане догори ногами і сказати, ну це прикраса, це мені подарили. У нас одна парафіянка каже, на роботі їй подарили якийсь там знак зодіаку із чистого золота. І вона каже, я маю таку просьбу, я хочу так доцінити цей медальйон ваш, що я занесу в церкву і посвячу. Тільки чи ви довольні будете цим? Так, так, ну ще ніхто моїх подарків не святив. Вона каже, ну там є одно услов'я, треба його перетопити і щось друге зробити. І цей чоловік каже, та ви навіть свою фотографію зробіть, але посвятіть моє золото. Ну і вона пішла, перетопила, каже, ой, чи відмоліть, бо я не знаю, що це таке було, але я зробила медалік Матері Божої з цього. Що для нас сьогодні є такою візитною карточкою перед Богом? Ми є люди церкви. Церква – це вже є певний знак наш. Відомо, сьогодні, коли ми дивимося на людей в місті, коли ходимо, зустрічаємось, ми не можемо так відразу сказати, що о, це віруючий, це невіруючий, це християнин, це якийсь там буддіст, це католик, це православний. Ну, по людях не видно. Правда? Але є щось всередині, внутрі людини, що говорить про це, як людина розмовляє, як людина ходить, як людина навіть дорогу пропустить тобі. І Бог теж через культуру діє, теж діє через певні принципи моральні. І для нас є важливо сьогодні, наскільки ми можемо сьогодні сказати, що моє життя, мої поступки – це є така медаль для інших людей, по якому, по якій вони можуть знати, що я є людина віруюча.
Так ми колись в автобусі їхали з одною сестрою-монахинею, і вони мали медальйон Матері Божої неустанної допомоги. І одна жіночка каже, а ви, навірно, віруюча. Так дивиться на медалік. А монахиня каже, так, в Бога. А, ну то все понятно. Може, хотіла щось говорити, питати, але ну, сам медалік вже сказав за це. Можна носити медальйон, не віруючи в Бога, теж є такі, для прикраси. Наприклад, скільки разів мені доводилось пояснювати людям, що це за медаліки, бо в церкві купили десь, екскурсія була від роботи в Почаїв, в Зарваницю, там їздили в Бердичів, десь на екскурсії заїжджали в храм, і ми собі купили. Я не знаю, що воно таке, але я купила в церкві, знаю, що воно добре. І треба було людям пояснювати, що це Мати Божа Шкаплерна, що це Мати Божа Непорочна, що це там Святий Франциск десь там, чи якась інша ікона. Попросту важливе є те, щоб ми зрозуміли, добре було би, щоб ми знали, ким ми є і що нас презентує. Але навіть коли ми цього до кінця не знаємо, не є свідомі, то теж ця Божа благодать діє. Відомо, може це далеке порівняння, але, наприклад, не знаю, чи сьогодні між нами є якийсь лікар чи фармацевт, щоб нам пояснив, коли ми беремо лікарство, таблетки від голови, щоб перестала боліти, то ми не мусимо знати, що оця таблетка зроблена, але голова перестає боліти. І це теж є відповідь на те, що ми не раз вдома маємо різні там, не знаю, я там не дуже орієнтуюся в цих знаках, але якісь там намальовані котики без ротика, ще там щось. І люди кажуть, то хай буде. Ми і так не знаємо, що воно таке, але що воно нам мішає. То якщо таблетка, яку ти не знаєш, помагає, то деякі знаки, яких ти не розумієш, можуть тобі перешкоджати. То, що ми йдемо в зимі по полі і десь є річка замерзла, і ми не є свідомі, що там є вода, то не означає, що ми так, як Ісус, пройдемо. Ми можемо проламатись і втопитись. Тому що закон фізики діє навіть, коли ти не соображаєш. Розумієте? Може хтось не згідний, але я вам скажу одну річ, що е, не один раз я чув свідоцтво, і навіть в нашій сім'ї, бо далеко не треба брати, десь двоюрідні, троюрідні брати е, приїжджали до нас, е, і вуйки наші, як ми говоримо на Хмельниччині, цьоця, вуйцьо, стрийко, стрийна, кажуть до мами, помоліться, бо ви більше такі віруючі, що треба зробити, бо вже не годен витримати. Той не слухає, той горівку п'є. І мама давала медальйон і каже, десь йому в рубашку заши, і хай ходить в ньому. А як треба стирати, ну то постираєш. Знаєте, і це не є якесь шаманство. Але часом було так, каже, слухай, мені вже сам Бог снився, я вже не знаю що, і перестрашився, мене не кодірували, але я кинув пити. І я кажу, прийдь до мене в синій рубашці на другий раз. А що я тобі так гарно буде фотографію зроблю. І я перед ним ножицями різав, і медалік вилітав. Він каже, а відколи він там? Я кажу, ну чуть-чуть раніше, поки ти кинув пити. А так всей той час був з тобою.
Ну то каже, а як треба? Я кажу, ну то давай ниточку і тепер на шию. Вже хватить його в рукаві носити. Я не кажу, що медалік поміг, тільки хтось молився. Ви теж молитесь, наприклад, за дітей своїх маленьких. Правда, сьогодні там в колясочці одна дитина слухає Божу службу, вона нічого не розуміє. Но чогось ця молитва їй допомагає. Кохані, важливе є те, щоб ми теж зрозуміли, не впасти в якусь крайність, не робити собі вдома якісь іконостасів, бо я хочу молитися, щоб мені всюди Бог помагав. І всюди, де йду, то медаліки, хрестики, іконки, навіть нема місця десь фотографію, вінетку з одинадцятого класу повісити, бо вже всі стіни в образах. Ні, не про це йдеться. Але йдеться про те, щоб ми мали свідомість, що деякі речі, деякі, бо не всі, можуть наш зір, нашу думку скеровувати на Бога. І добре було би, щоб ці справи були конкретні. Сьогодні хочу вам сказати так на закінчення цієї проповіді, що ви, напевно, це знали і чули багато разів, може іншими словами, може скажете, так довго балакав, ми це знаємо. То я хочу вам сказати те, що говорить Біблія на самих перших сторінках, що правдивим таким медальйоном для Бога це ви є, тому що Бог вас створив на свій образ, на свою подобу. Якщо хтось хотів би знайти найкращий медалік на світі, щоб його носити і сказати, оцей медальйон точно вже так зроблений, що Матір Божа в оригіналі, то вона вже не така похожа, як на цьому медальйоні зроблена. То можете взяти другу людину і сказати, це є медальйон. Там є Бог, не знаю, чи тут, чи тут, чи де він. Але є Бог в цій людині. І це є правдивий образ, правдива ікона. Тому, кохані, сьогодні вам бажаю, щоб ви з великою любов'ю відносились до того, що вам церква представляє, що з історією свого буття на землі, існування від Ісуса Христа церква багато набула речей, не скажемо, що придумала, але дійшла, дозріла до багатьох справ, ситуацій і представляє сьогодні, як найкраще дійти нам до Бога. То дуже важливу річ хочу вам сьогодні побажати, щоб ви були цією іконою, що як візьмете колись цей медальйон, який шануєте, через який теж молитесь або в руках його тримаєте і заносите свою просьбу через Божу Матір до самого Господа, щоб ви знали, що ви є найкращою іконою, що Бог є в вас, що його не треба десь далеко шукати, що це місце, час, бо в церкві це найважніше, є тепер, в цей момент, коли навіть не є неділя, але коли ми собі згадаємо, що є Бог на світі, і я живу. Тобто ми десь переткнулись разом. І цей момент, навіть отці церкви колись говорили, що це є акти челісти, такі моменти, коли ти згадуєш думкою про Бога, так як з лука стріла летить, мгновенно. І це є момент, коли ти усвідомлюєш, що ти є з Богом.
І такого перебування з Богом сьогодні справді вам бажаю і собі, щоб ми були для інших людей правдивою іконою, правдивим образом Бога. А якщо в своїй ревності можемо носити хрестик, медальйон, книжечку, розарій, то нехай це буде справді допоміжне, за ким ми обізвемось, скажемо якесь слово, щоб ці святі речі говорили вже про нас. Щоб люди не мусили путати, якщо священик йде в сутані, то щоб не казали, о, може це міліціонер або врач, давайте спитаємо. Ні, вони вже знають. Щоб людей не впутувати в заблуждення, добре є теж вшановувати такі речі святі. А не вони є остаточною версією, не вони є остаточним, скажімо, ціллю в нашому житті, але це все нас веде до Бога. Тому, кохані, сьогодні дякуємо Богові за те, що Господь в такий спосіб захотів і дозволив, щоб Мати Божа запросила церкву до того, щоб через такий медальйон теж взбудити віру, ревність, і щоб ми колись через наше добре християнське життя спільно також зустрілись в домі нашого Отця Небесного. Амінь.